Двадцять п'ять. Чверть століття. Саме такий ювілей своєї незалежності відзначає Україна й українці. Здавалося б, зовсім юний вік, а стільки вже пережито злетів і падінь, надій і розчарувань, часів мирних і воєнних лихоліть. Усе це ми згадуємо знов і знов. І свято віримо у свою щасливу зірку, у свою землю, свій народ, свою Україну. Власне, усе це у своїм новім вірші поетично відобразив відомий український поет, співак, композитор Анатолій Матвійчук. Його поезію читає бібліотекар Червоноградської центральної міської бібліотеки Руслана Федюк. Музичне оформлення радіо «Новий двір».
Світлоока моя Україно, неповторна красуне моя, двадцять п'ять тобі сповниться нині, і до тебе звертаюся я. Час минув, ти вже зовсім доросла, та ніхто не позаздрить тобі. Все у тебе нелегко й непросто, ти в турботах, в сльозах і в журбі. Хоч від роду міцна й працьовита, хоч співуча і горда завжди, ти брехнею весь вік оповита і закута в кайдани біди. Ти жадала любові і миру, щирих друзів, земного тепла, забагато ти мала довіри, опиратися злу не могла. І тебе за натуру тендітну, за незгасний вогонь доброти обернули на наймичку бідну й обібрали нахабні брати. Але кров твоя й нині гаряча, але серце й донині палке. Що з того, що була мов незряча, з ким в житті не буває таке? Глянь на світ, посміхнися до себе, ти прекрасна, як ружа в росі, не марнуйся, ти чуєш, не треба, твоя сила в душевній красі. Прожени міражі і химери, стань міцною і гордою знов, і нехай хробаки й кровожери більш не точать святу твою кров. Пам'ятай, ти у мене єдина, і за тебе молитимусь я.
Світлоока моя Україно, неповторна красуне моя.